Давай за 15 секунд я навчу тебе спати так, щоб ти завжди просиналась бадьорою, а не втомленою. Записуй. А потрібно всього лише обрати правильну подушку відносно вашої пози для сну. Якщо ви ось так спите на боці, вам потрібна найжорсткіша та найвища подушка, щоб отримувати вашу шию на рівні з хребтом. Далі на спині, в принципі, підійде будь-яка така середньостатистична подушка, вона має бути і м'яка, і пружна, середня висота 10-12 см. Далі, якщо ви спите на животі, це найголовніше, потрібно обирати найтоншу, найм'якшу подушку, взагалі краще відмовитися від неї і спати без неї. Але якщо вам прям дуже хочеться когось обнімати під час сну, тоді можна обрати дитячу, вони йдуть дуже такі тонесенькі, там 5-8 см висоти і ніяк вам не зашкодять. Тому що головне зберігати ось це положення хребта та шиї. Не може бути ось так та ось так. Це погано. Пиши нам в Директ подушка, і ми допоможемо обрати ту, яка не буде шкодити твоєму здоров'ю. А також підписуйся, щоб покращувати свій сон разом з нами.